Любі друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося, вподобайки жмемо, коменти, репости, не забуваємо, це дуже важливо. Перший тур нового сезону 2024-25 розглядаємо. І по першому дню у нас питання закриті. Два матчі Верес Карпати і Кривбас Чорноморець вже в ефірі. Завітайте, коментуйте, ставте лайки і не забувайте підписуватись. А я у цьому відео, як ви здогадались з назви, пропоную свої погляди, свої варіанти прогнозів і мої думки на матч Ворскла Шахтар. Вмощуємося зручненько, беремо чогось смачненького і погнали. Погнали, друзі, погнали, погнали. Беру записничок, щоб бодай нічого не забути. І так, минулий сезон Ворскла з Полтави закінчили на 9-й сходинці. 30 забито, 46 пропущено. Не зовсім вдалий сезон щодо прем'єр-ліги. 33 бали в здобутку. Але Кубок України був більш вдалим турніром для полтавчан. Нагадаю, Ворскла програла лише у фіналі Шахтарю. І ось знову з Шахтарем зустріч з першого туру в першій ж грі. Шахтар чемпіон, Шахтар володар Кубка. Шахтар в минулому сезоні забиває 63, пропускає 24 м'ячі. Це найкращий показник, 71 бал в здобутку. Переглядуючи матчі особистих зустрічей, також вивчаючи, які були зміни у складах, я скажу, що особливо так, щоби дуже підсилились клуби в міжсезоння, це навряд. Десь приблизно по силі так і залишився Шахтар як головний фаворит в боротьбі за чемпіонство. Ворскла – це такий добрячий, потужний середнячок, як завжди. Можливо, цей сезон якісь внесе корективи і будуть якісь зміни. Ну, я вважаю, що з питання Чемпіонства навряд чи ВОРСКЛА впишеться в цю боротьбу, а ось Шахтар найголовніший претендент. Хоча я і вважаю себе вболівальником Динамо Київ, але я дуже поважаю клуб Шахтар Донецьк і завжди з повагою відносився до Шахтаря, а також і до всіх суперників Динамо. Я вважаю потужний український футбол в виконанні будь-якого клубу. Це найкраще, що може бути для українського футбольного вболівальника. Тому, друзі, пропоную вашій увазі мій варіант прогнозу. Він не буде занадто мудреним таким і занадто розумним. Він буде, я б навіть більше сказав, він буде традиційним. Дуже часто я майже на всі матчі, якщо підходячий йдеться на цей параметр коефіцієнт, дуже часто на майже всі матчі Шахтаря я застосовую цей прогноз. Перемога Шахтаря і тотал більше 2,5. Це класика по-шахтарськи, я називаю цей прогноз, якщо його застосовують в українській прем'єр-лізі. Він дуже рідко мене підводив, цей прогноз щодо Шахтаря. Можете перевірити мої слова. Беріть минулорічні матчі, де перемагав Шахтар, і застосуйте ось цей прогноз. Перемога Шахтаря і тотал більше 2,5. Більше ніж 60-70 навіть відсотків підходять результати під оцей прогноз. Також, друзі, я хочу сказати, прошу вибачення, забув сказати коефіцієнт 1,94. Перемога Шахтаря і тотал більше 2,5. 1,94. А також, продовжую свою думку, хочу сказати, звітуючи за минулий сезон 23-24, хочу сказати, що мною було зроблено більше ніж 250 прогнозів на всі, 100% на всі матчі української прем'єр-ліги минулого сезону. Тобто, скільки було матчів в прем'єр-лізі, стільки я і прогнозував. І скажу, загальний мій звіт говорить про те, що 83% в мене плюсових прогнозів з української прем'єр-ліги. Такого високого відсотку нема в жодному з турнірів, не по тенісу, не по Єврокубкам, не по чемпіонату Європи. І я навіть мовчу по таким видам спорту, як хокей, баскетбол і так далі. Найвищий відсоток проходу моїх прогнозів – це українська прем'єр-ліга. Про це свідчить минулий сезон, друзі. Так що не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. MASTER CLASS працює лише для вас. Це така рима створилася у мене, бачите, прямо по ходу. Я бажаю, щоб ваші улюблені клуби тішили, радували, як вам буде завгодно, прошу вибачення за мій суржик, своїми результатами, досягненнями і звитягами. На щастя, на долю і наприкінці кожного з відео, за традицією, я дякую вам за увагу, за перегляди, за підтримку і активність. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава українському багатостраждальному народові! Слава ЗСУ і героям нашим слава! Не забувайте, скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться вже давним-давно в нашому телеграм-каналі, ще набагато раніше до початку матчу. Так що завітайте! Ласкаво просимо до телеграм-каналу MASTER CLASS. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. А також під кожним з моїх відео в описі знаходяться реквізити благодійного міжнародного фонду UNITED24. Платформа UNITED24 була створена для допомоги Україні, для допомоги Збройним силам України, парамедикам, надзвичайникам, для допомоги українським дітям. Друзі, не будьте байдужими. Приєднуйтесь до нас. Я вже там присутній, я вже працюю і бажаю всім віднестись до цього з розумінням і з душею і серцем. Дякую наперед.
Нібито нічого не забув, друзі. Дякую ще раз вам, що ви у мене є, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. До зустрічі! Всім бажаю вдачі!